Брати і сестри, вітаю вас! Христос народився! Дав нам Господь ще одне служіння сьогодні, і ми дякуємо Бога за таку можливість вечірнього часу зібратися в Домі Божому. Дуже дякую всім за молитви, хто молився за нас. Ми з Божою допомогою вчора, чи то позавчора, повернулися з Чернігова. Одну недільку там Бог дав можливість бути, вірніше так, якщо то 4 дня, з гуртом нашим «Левит». Знаєте, Господь так зробив, що в нас були одні плани, а сталося зовсім по-іншому. Ми вже так собі напланували, там ще наші брати деякі мали до нас під'єднатися, хтось там з Америки мав бути з братів, і вже ми собі бачили картину одну. Знаєте, як люди собі кожен день розпланували, розписали. І тут все за пару днів так кардинально змінилося. І ми поїхали іншим зовсім складом. Я думаю, що Господь врахував все те, що там в Чернігові було, тому що я не знаю, яка погода в нас була тут на заході, чув, що тепліше було. У нас було зранку мінус 11 в Чернігові. І, знаєте, це абсолютно не такі сприятливі умови, щоб вийти навіть з машини. Я якось взяв навіть таку дуже легку одіж, бо виїжджав нас ноль, і дощ таке, а туди приїхали, і там ніби так поруч 800 кілометрів, а вже зовсім інша погода. І знаєте, коли зранку ми почали служіння в 4 селах, це перші були такі євангелізаційні служіння, ми ще там не проводили. В 3 це було вперше, а в одному це був вже другий захід, але перший раз ми там на вулиці збиралися, це зараз ми вже збиралися в будинку культури. І ті всі 4 приміщення, вони були заповнені людьми. Вперше люди прийшли, вони не знали, що ми там будемо давати, з чим ми приїдемо, просто так прийшли. Їм об'явили голова сільської ради, що це буде різдвяне щось таке для душі. Люди, як почули гурт, знаєте, вони такі розчулені були, навіть автографи почали просити. Ну, так, як в світі. Але ми бачили, як Бог над ними, над їхнім серцем робить роботу. І вже, знаєте, коли вже почався середа, четвер, ми були в Чернігові, то ми приїхали, там у нас на вулиці служіння, як ви знаєте, і цей район, де так багато людей завжди проходить, це було ранкове служіння на 9 годин ранку з таким от морозом. І я дуже переживав, думаю, там левити приїхали, гурт, а чи люди прийдуть?
тому що такий мороз. І коли ви приїхали, я їм всім запропонував, кажу, давайте перемістимося в наш офіс, стільки там людей, зайдемо туди, там, а останні вже на вулиці. А вони, да ні, ми хотімо подишати. Ну, подихайте. Значить, годину служіння нас апаратура ледве витягнула, тому що хлопці кажуть, що вона ще так ніколи не навантажувана. Вони в 0 співали, в мінус 2, 3 співали, на мінус 11. Це така дуже вітряна погода була. І люди стояли весь час, слухали. І, що цікаво, хтось навіть поліцію викликав. І перший раз прийшла група поліції до нас, коли ми роздавали хліб, і вони підходять, знають, що за такий масовий захід? Ось що такий військовий час, і стільки людей зібралось. Ну, перенаправили до мене цих чоловіків. І, знаєте, я їм кажу, знаєте, може тут 29-й раз. Тому, якби, не знаю, вже ви б, напевно, мали знати про цю подію, що тут відбувається, роздача, все. А люди, знаєте, таким <laughs> щитом живим стали і кажуть, Юра, що вони від тебе хотять? Знаєте, я кажу, та все, ми нормально поспілкуємося з ними. А там люди кажуть, вони нас з війни витягнули, вони нас кормили, не трогайте цих хлопців, не трогайте. Знаєте, і цей працівник поліції, він каже, та ми не то, що прийшли, ми просто реагуємо на те, що нас покликали, щоб провірити, що відбувається. Ну, познайомились з ними, вони також, їм цікаво було. І на протязі цих 3 днів Бог дав провести 14 служінь, друзі. І Господь благословив роздати цей хліб, і цей мороз, він не злякав людей. І деякі служіння ми змогли вже перенести в приміщення, і, як я вам розказав попередній раз, там у нас є одне приміщення, де нам запропонували збиратись, то цей раз там вже той місцевий пастор був, він каже, а ми об'явили, що служіння буде на 6-ту, а люди з 4-ї прийшли. Ну, щоб місце зайняти, знаєте, і місцева церква, вона їх розсаджувала, розсаджувала, стульчики там поприносили, потім вже попід стінами скрізь люди, і вже в 5-й годині мені пастор дзвонить, каже, ви приедете или нет, потому что у нас в церкві аншлаг, у нас нет куда уже людей принимать. І ми приїхали, знаєте, там все було повне, Господь благословив, і ці 4-3 дня служіння, вони так благословенно пройшли. Люди деякі каялися, знаєте, ми там не так, як, можливо, в нас, людей закликати до покаяння, там масово люди йдуть всі, хоча, можливо, хтось розуміє цей момент покаяння, хтось не до кінця. Пам'ятаєте, як в Івана Хрестителя було, то він їх зупиняв, тому що він хотів бачити достойний плід покаяння.
І якось так подібно і в нас, якщо би так сказати, можливо, хто хоче покаятись, то зразу всі піднімуть руки. І може навіть не до кінця розуміючи, про що йде мова. Але я побачив зараз от з тих людей, деякі люди прямо вже вони на один підходять і кажуть, чи можна помолитися. Ми дуже грішні. Одна жінка підійшла, вона так, видно, вночі, це вже вечір був, вона знайшла там наших деяких братів і прийшла, каже, я дуже грішна, я хочу покаятись. Я почала перелічувати свої всі ці речі, які тяготять її життя. І справді почала молитись молитвою покаяння. Ми спиталися її, як звати, вона сказала, і по батьку в неї таке єврейське гарне ім'я і батька. І, знаєте, можливо, навіть з того народу, я не перепитував так, але бачили щире її бажання. Вона знайшла наших братів серед багатьох людей і взялася, яка я сильно хочу покаятися, дуже грішна. Я розумію, що це вже є якийсь плід Господньої праці над серцем людини. Слава Ісусу Христу! І ми віримо, що Господь ту справу, яку починає, Він її завершить до кінця. Дорогі брати і сестри, що би я хотів сьогодні прочитати для нас слово, яке мене укріпляє і кожного із нас, давайте разом прочитаємо це. Те, що записано від Луки, 2 глава, 7 віршик. Вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслях, оскільки в гостиниці не було для них місця. В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Брати і сестри, перша думка з цього місця: Марії і Йосипу не було місця народити дитини Ісуса Христа. І це, звичайно, проблема сьогодні багатьох храмів, багатьох сердець, що Христу буває тісно. Але бачите, яке місце Він собі взяв, яслі, і там Він народився, і там його поклали. І це був замисел Божий показати, що Христос прийшов в таке найнижче, найнеприготовленіше, найнедосконаліше, і звідти почав свій початок, змінив все. І його перебування – це наше серце, там, де Він хоче жити, той храм. Я би хотів, щоб воно, наше серце, воно мало добрий вигляд, щоб там було приємно жити Ісусу Христу. Брати і сестри, коли ми дивимося на цей момент, в якому оказалися пастухи, то ми читаємо, що це була ніч.
Вночі вони стерегли отари свої. І я не думаю, що тут щось дивне є, коли ми читаємо, що пастухи, вони дуже сильно злякались. Коли вони побачили ангелів, їхня сміливість, їхня мужність, їхня, можливо, якась впевненість в собі, воно ділося, не стало нічого. Вони, написано, великим страхом сповнились. І перше слово, яке звучало при народженні Ісуса Христа, при благословенній звісті, при благій звісті, навіть не радійте, там спочатку стояло два слова. Я би сьогодні хотів, щоб ми озброїлись цим словом на цілий 23-й рік, коли ми будемо йти в цей невідомий рік для нас. І я не хотів би, щоб ми думали, що він буде дуже легкий, чи в ньому щось зміниться так, як ми мріємо про це. Ми не знаємо. Одне знаємо, що Слово Боже свідкує, що в останній час буде дуже складно жити людям на землі. Від очікування всіх тих подій, які мають статися, написано, люди будуть мертвіти. Ми сьогодні бачимо, що відбувається в світі, що відбувається на нашій землі, в Україні. І тут звучить слово ангела, який зустрічає пастухів, і він їм каже: не бійтеся, не бійтеся. Звичайно, можливо, ви чули таку теорію, що слово «не бійтеся» сказано в Біблії 365 раз. Я дослідив, багато програм перевірив, трохи менше, 50 з чимось раз в Старому Заповіті і 18 десь в Новому Заповіті. Більше 100 раз, якщо все досумувати, не бійтеся або не бійся. Якщо не бійтеся, не бійся, взяти цих два слова, десь за 100 раз воно сказано в Біблії, це слово, але я рахую, що це все рівно немало. Це багато раз для нас написане Боже повеління «не бійтеся». Слава Господу, брати і сестри! Це повеління Боже. Це прямо, знаєте, Господня вказівка для цих пастухів, тому що не дивно, що страх оволодів тими людьми. Перед ними стояло військо, перед ними стояло військо небесне. Я не знаю, якби сьогодні ми любе військо бачимо, навіть наше військо, коли рухається українське, що ми з цієї землі і не раз якийсь трепет іде, дивишся, як їдуть ці величезні машини, шум, солдати йдуть, а тут небесне військо. І ці пастухи затрусились, не стало в них сили. Вони втратили, напевно, контроль над своїм тілом, і ангел сказав їм: не бійтеся, я вам звіщаю радість велику, для вас народився Спаситель, той, хто стане за вас, той, хто буде воювати за вас, той, хто поможе вам, хто підніме вас, хто дасть вам життя. І ви знаєте, це був великий аргумент, щоб радіти. Я розумію, що ми сьогодні, як люди, ми дуже залежимо від того, щоб на когось дивитися і за кимось іти. Сьогодні найбільша зброя диявола. Взагалі в Біблії ми знайдемо три види зброї диявола. Перша – це страх, друга зброя – це сумнів, і третя – це відчай. Стріли страху – це те, чим б'є сьогодні диявол всю землю. І ви знаєте, для когось вигідно, щоб вся земля боялася. Щоб ми боялись віруса якогось, щоб ми боялися катаклізмів, потепління, потопу великого, немає різниці, що, але є глобальні речі, які розуміє весь світ, що якщо нам не поможуть, то нам не врятуватися, то ми не зможемо далі існувати. Є якісь речі глобальні, які нав'язуються сьогодні для того, щоб забрати в людини спокій, мир і впевненість в тому, що завтра буде добре. І сьогодні диявола стратегія принести страх, злякати людей. І коли ангел став, перше його слово. А далі ви почитайте, якщо Христос зустрічався з людьми, найперше Він казав: не бійся, Він кличе тебе, не бійся, що ти хочеш. Господь говорив кожному: не бійся. Страх – це велика зброя диявола. Страх – це стріли, якими диявол може паралізувати людину, забрати радість, забрати комфорт в житті і післати велику муку. Ми читаємо, що в страсі є велика мука. Я пам'ятаю, коли ми були менші, і ми там жили в тому районі, де ми зараз живемо, але ми дуже в дитинстві боялися лишатись самі. І бувало таке, що батьки десь поїдуть, як ми самі лишалися, достатньо було нашому собаці почати лаяти трохи більше, як він завжди це робив, як на нас находив такий ужас, що ми не знали, де в своїй хаті знайти собі комфортне місце. Ми чекали приходу батьків, як щось особливе в своєму житті, коли вже прийде батько додому. Тому що собака гавкає, на вулиці хтось ходить, щось відбувається, тобі казалося, що найменший шорох в твоєму будинку – це хтось великий ходить по хаті. І ви знаєте, це наша дитяча уява так працювала. І потрібно було просто почути ключ, який заходив, ви знаєте, в замок нашого будинку, і страх дівався. Батько вдома. Як добре, батько зайшов. А далі хай собака гавкає, хай що хоч по горі ходить, нам все рівно, є вдома батько. Брати і сестри, так само в житті кожної людини. Я знаю, що сьогодні диявол різними страхами стукає в наше серце. Він хоче вибити з нас основу, надію, віру і різний страх. Страх війни, страх хвороби, страх старості, страх залишитись без допомоги, страх обстрілів. Я сьогодні бачив людей, які стоять і тремтять, коли йде мова про війну, коли беруть хліб, в них немає впевненості. І коли диявол стукає, а в домі немає сильного, то хто відкриє двері? Звичайно, коли ми відчуваємо, що хтось стукає в двері нашого серця, а там я сам, а проблема прийшла, а Голіаф прийшов, а величезне горе, біда прийшла. Кому відкрити двері? І написано, якщо хтось війде в дом сильного, він спочатку повинен зв'язати сильного. Сьогодні, коли для нас народився Спаситель, це той самий сильний, сильнішого якого в світі не існує. Він є Господь господарів, цар царів, владика владик. Якщо він живе в твоєму серці, то навіть якщо туди постукає диявол, то в твоєму серці живе Христос. Він стане і візьме двері, ручку дверей і відкриє двері. Ви знаєте, і диявол, як побачить, хто там в домі, йому місця не лишиться, він так буде втікати. Але якщо не буде Бога в твоєму серці, і прийдеться тобі відкрити ці двері, в які постукає біда, то страх тебе огорне. Ви пам'ятаєте Валтасара, який просто побачив якісь руки? Сміливий, впевнений, з армією. І в один момент написано, послабіло його чересла, коліно в коліно билося, не міг зібратися до кучі. Він так злякався. Ця стріла пройшла через його серце, а потім вночі відбулася його смерть. Друзі, не бійтеся, з нами Господь. Алілуя! Він той, хто є сильний, він той, хто може вийти на зустріч любій проблемі. Ми сьогодні живемо в так нестабільний час, як ніколи нам треба озброїтись цим словом. Не бійтеся, не бійтеся. Ангели звіщають пастухам цю новину. Я розумію, що сьогодні нам потрібно це слово для багатьох. Господь владика, Він царює, і нехай Його ім'я прославиться в нашому житті. Давайте ми подякуємо Богу, і нехай всякий страх піде з життя віруючих людей. Написано, совершенная любов изгоняет всякий страх. Нехай Боже ім'я прославиться, молимося. Амінь.
Дякуємо Тобі, Господи, за Слово.